Розділ 9. Таємниця жовтого жасмину. У цьому весь Пуаро. Він заявив, що за цей час ми зібрали достатньо інформації, щоб проникнути в розум наших супротивників. Але я б волів, щоб ми досягли більш відчутних результатів. З моменту нашої першої зустрічі з Великою четвіркою вони вже вчинили два вбивства, викрали Холідея та ледве не знищили Пуаро й мене. Тож важко було сказати, що ми маємо перевагу в цій грі. Пуаро спокійно поставився до моїх скарг. «Поки що, Гастінгсе, – сказав він, – вони сміються. Це правда. Але хіба не ваша приказка говорить: добре сміється той, хто сміється останнім. Тож ми ще побачимо, друже мій, побачимо. Ви також повинні пам'ятати, – додав він, – що ми маємо справу не зі звичайними злочинцями, а з другим за величиною розумом у світі. Я не став йому догоджати, запитуючи, хто є першим. Я знав відповідь. Принаймні, я знав, що відповість Пуаро. Натомість я, цілком безуспішно, спробував дізнатися, які кроки він збирається зробити, щоб вирахувати ворога. Як завжди, він тримав мене в повному невіданні щодо своїх планів. Однак я здогадався, що він контактував із певними секретними агентами в Індії, Китаї та Росії. З деяких його натяків і вихвалянь я зрозумів, що він принаймні досяг певного прогресу в розумінні способу мислення противника. Пуаро майже повністю залишив свою практику, і я знаю, що в цей період він відмовився від кількох абсолютно виняткових пропозицій. Загалом, час від часу він починав розслідування справ, які викликали в нього інтерес, але зазвичай кидав їх, щойно з'ясовував, що ці справи не мають зв'язку з Великою четвіркою. Зайнята Еркюлем Пуаро позиція принесла чималу користь нашому другові інспектору Джепу. Безсумнівно, він здобув славу, розкривши кілька справ, які навряд чи зміг би розплутати самостійно, якби не отримав від Пуаро наполовину завершені розслідування. У відповідь на це Джеп детально представляв нам будь-яку справу, яка, на його думку, могла б зацікавити маленького бельгійця, і коли йому до рук потрапила справа, яку газети назвали «таємницею жовтого жасмину», він зателефонував Пуаро і запитав, чи не хоче той взятися за нову загадку. Саме через цей дзвінок, за місяць після моїх пригод у домі Ейба Райланда, ми з Пуаро сиділи удвох у купе потягу, що мчав нас із задимленого Лондона до маленького містечка Маркет Генфорд у Вустерширі. Саме там і сталася трагедія. Пуаро сидів, забившись у куток купе. «І що ж ви думаєте про цю справу, Гастінгсе?»
Я не одразу відповів на його запитання і відчував, що тут варто бути обережним. Ну, вона виглядає досить заплутаною. Я не поспішав із висновками. Так, правильно, задоволеним тоном підхопив Пуаро. Мені здається, що наша подорож цілком однозначно свідчить про те, що ви вважаєте смерть містера Пейнтера вбивством, а не самогубством чи наслідком нещасного випадку. Ні, ні, ви мене неправильно зрозуміли, Гастінгсе. Навіть якщо припустити, що смерть містера Пейнтера сталася внаслідок нещасного випадку, усе одно залишається надто багато незрозумілих обставин, які потребують пояснення. Ну, власне, це я й мав на увазі, коли сказав, що справа заплутана. Розгляньмо всі основні факти, методично і без поспіху. Нагадайте їх мені, Гастінгсе, в хронологічному порядку. Я зосередився, намагаючись бути якнайметодичнішим і дотримуватися хронології. Почнімо із самого містера Пейнтера, сказав я. Чоловік 55 років, заможний, можна сказати, любитель подорожей. За останні 12 років він мало бував в Англії, але раптом втомився від постійних мандрів, купив невеликий маєток у Вустерширі неподалік від Маркет-Генфорда і вирішив осісти там надовго. Перш за все, він написав своєму єдиному родичу, племіннику Джеральду Пейнтеру, сину його молодшого брата, і запропонував йому приїхати і оселитися в його домі в Крофтленді, саме так називалося це місце, щоб пожити поруч із дядьком. Джеральд Пейнтер, бідний молодий художник, із радістю прийняв запрошення, і на момент трагедії він уже близько 7 місяців жив із дядьком. «Ваш стиль викладу просто чудовий», – пробурмотів Пуаро. «Мені здається, що говорить оживша книга, а не мій друг Гастінгс». Не звернувши уваги на шпильку Пуаро, я продовжив, намагаючись оживити історію. Містер Пейнтер утримував у Крофтленді чималий штат. 6 слуг, а ще особистого слугу китайця на ім'я А Лінг. «Слуга китаєць А Лінг», – прошепотів Пуаро. У минулий вівторок після обіду містер Пейнтер поскаржився на погане самопочуття, і одного зі слуг відправили за лікарем. Містер Пейнтер прийняв доктора у своєму кабінеті, відмовившись лягати в ліжко. Що між ними сталося, ніхто не знає, однак доктор Квентін, перш ніж піти, поговорив із економкою, сказав, що зробив містеру Пейнтеру підшкірну ін'єкцію, бо серце його пацієнта працювало дуже погано, і порадив не турбувати господаря. А потім він поставив кілька досить дивних запитань про слуг, як давно вони тут, звідки приїхали і таке інше. Економка відповіла на ці запитання як могла, хоча й була ними досить збентежена.
Жахливе відкриття сталося наступного ранку. Одна з покоївок, спустившись вниз, відчула нудотний запах горілого м'яса, і цей запах, здається, долинав із кабінету господаря. Покоївка спробувала відчинити двері, але вони виявилися замкненими зсередини. З допомогою Джеральда Пейнтера та китайця двері швидко зламали, і те, що вони побачили всередині, було жахливим. Містер Пейнтер упав у газовий камін, і його обличчя та голова згоріли до невпізнанності. Спочатку підозр не виникало, адже все сприйняли як нещасний випадок. Якщо і слід було когось звинувачувати, то хіба що доктора Квентіна, який дав пацієнту наркотичний засіб і залишив його одного в такому стані. Але потім відбулося дивовижне відкриття. На підлозі знайшли газету, вона, очевидно, зісковзнула з колін старого джентльмена. Коли її ретельно оглянули, виявилося, що на ній щось написано – слабкий слід чорнила. Письмовий стіл стояв поряд із кріслом, у якому зазвичай сидів містер Пейнтер, а вказівний палець покійного був вимазаний чорнилом аж до другого суглоба. Стало цілком зрозуміло, що, не маючи сил тримати ручку, містер Пейнтер умочив палець у чорнильницю і примудрився нашкрябати два слова на газеті, що лежала в нього на колінах. Але ці слова самі по собі здавалися абсолютно безглуздими і фантастичними. Жовтий жасмин. Ось і все. У Крофтленді росте безліч кущів жовтого жасмину вздовж стін будинку, і тому всі вирішили, що той, хто помирав, уже погано усвідомлюючи реальність, чомусь згадав про ці квіти. Звісно ж, газети всупереч здоровому глузду роздмухали цю історію, назвавши її таємницею жовтого жасмину, незважаючи на те, що ці слова, очевидно, не мали жодного сенсу чи значення. «Не мали значення, кажете?» – промовив Пуаро. Ну, безсумнівно, якщо ви так вважаєте, то, мабуть, це так і є. Я з сумнівом поглянув на нього, але не побачив насмішки в його очах. А потім, продовжив я, відбулося те, що схвилювало усіх – дізнання. Відчуваю, як ви подумки смакуєте подробиці, зауважив Пуаро. Виявилося дещо, що свідчило проти доктора Квентіна. Почати з того, що він не був місцевим лікарем, а лише тимчасово заміняв доктора Боліто, який поїхав у більш ніж заслужену відпустку. Виникло припущення, що недбалість лікаря стала прямою причиною нещасного випадку, але свідчення лікаря викликали справжню сенсацію. З'ясувалося, що містер Пейнтер скаржився на здоров'я ще з моменту свого приїзду до Крофтленду. Доктор Боліто навідував його час від часу, але коли доктор Квентін уперше побачив пацієнта, він був здивований деякими симптомами. Квентін бачив містера Пейнтера лише одного разу до того вечора, коли його викликали одразу після обіду.
Як тільки лікар залишився з хворим наодинці, той розповів йому дивовижну історію. Насамперед, пояснив він, він зовсім не почувався зле, але смак м'яса з соусом карі, яке подали на обід, здався йому дивним і незвичним. Відправивши Алінга за якоюсь дрібницею, містер Пейнтер швидко зібрав вміст своєї тарілки в чашку і попросив лікаря забрати цю їжу та з'ясувати, чи все з нею гаразд. Попри заяву містера Пейнтера, що він почувається нормально, лікар зазначив, що потрясіння від думки про можливу присутність отрути сильно вплинуло на нього, і серце пацієнта працювало з великим напруженням. Тож лікар запропонував зробити укол, але не наркотичного засобу, а лише препарату для підтримки роботи серця. На цьому, здавалося б, історія і закінчилася, якщо б не врахувати того дивного факту, що в карі в тарілки містера Пейнтера, яке відправили на аналіз, виявили таку кількість опіуму в порошку, якої вистачило, щоб убити двох здорових чоловіків. Я замовк. «І які ваші висновки, Гастінгсе?» – тихо спитав Пуаро. «Ну, важко сказати. Це може бути нещасним випадком, а те, що саме того вечора хтось, можливо, намагався отруїти Пейнтера, цілком може виявитися простим збігом. Але ви так не думаєте. Ви вважаєте за краще вірити, що це вбивство. А ви хіба ні? Друже мій, я взагалі не міркую подібним чином. Я не намагаюся примирити свій розум із двома протилежними відповідями – убивство чи нещасний випадок. Відповідь знайдеться тоді, коли ми розв'яжемо іншу проблему. Так, таємницю жовтого жасмину. До речі, ви тут дещо пропустили. Ви маєте на увазі дві лінії, накреслені під прямим кутом одна до одної, ледь помітні лінії одразу під словами на газеті. Я не думав, що вони можуть мати якесь значення. Ваші думки завжди йдуть у бік, Гастінгсе, але давайте залишимо загадку жовтого жасмину і займемося загадкою карі. Так, розумію. Хто отруїв соус? Чому? Тут виникає одразу сотня запитань. Звісно, готував карі А. Лінг, але навіщо йому вбивати свого господаря? Можливо, він член якогось впливового китайського клану. Про такі речі пишуть іноді. Клан Жовтий Жасмин, можливо. Потім ще є Джеральд Пейнтер. І тут я замовк. Так, вимовив Пуаро, киваючи. Ще є Джеральд Пейнтер, як ви справедливо зауважили. Він спадкоємець свого дядька, але того вечора він не обідав вдома. Він міг підкласти отруту в якісь інгредієнти карі, припустив я, а потім подбати про те, щоб бути відсутнім у потрібний момент, адже інакше і йому довелося б спробувати цей соус.
Гадаю, мої докази справили чимале враження на Пуаро. Він подивився на мене з куди більшою увагою, ніж під час розповіді. Він повернувся пізно, продовжив я, розвиваючи гіпотезу. Побачив світло в кабінеті свого дядька, увійшов і, виявивши, що план отруєння не спрацював, запхав старого у вогонь. Але містер Пейнтер зовсім не старезний, чоловік 55 років, навряд чи дозволив би себе спалити, він став би чинити опір. Гастінгсе, ваша реконструкція неправдоподібна. Ну, добре, Пуаро, вигукнув я. У нас є ще час, тож скажіть, як ви все це собі уявляєте. Пуаро обдарував мене посмішкою, випнув груди і урочисто почав. Якщо ми розглядаємо цей випадок як убивство, то одразу виникає запитання, чому обрано саме такий спосіб? Я особисто бачу тільки одну причину – сплутати впізнання, зробити обличчя жертви абсолютно невпізнанним. Що? – скрикнув я. Ви вважаєте... Хвилинку, терпіння, Гастінгсе. Я хотів лише сказати, що я досліджував це припущення. Чи є якісь підстави думати, що тіло належить не містеру Пейнтеру? Чи може воно належати комусь іншому? Я досліджував два ці питання і в результаті на обидва відповів негативно. Ох, розчаровано вимовив я. А потім... Пуаро трохи прикрив очі. А потім я сказав собі, оскільки тут є щось таке, чого я не розумію, буде краще, якщо я розгляну всі подробиці. Я не повинен дозволяти собі занадто концентрувати думки на великій четвірці. О, ми під'їжджаємо. Моя маленька щітка для одягу, куди ж вона поділася? А, ось вона. Благаю, друже мій, допоможіть мені почистити костюм, а потім я зроблю вам таку ж послугу. Так, задумливо промовив Пуаро, коли нарешті залишив у спокої одежну щітку. Не можна допускати, щоб розумом опановувала одна ідея. А мені загрожує саме ця небезпека. Уявіть собі, друже мій, що навіть зараз, розглядаючи цю справу, я наражаюся на цю небезпеку. Ті дві лінії, про які ви згадали, дві лінії під прямим кутом одна до одної, чим вони можуть бути, окрім незавершеної цифри 4? О Боже, Пуаро! Вигукнув я і розреготався. Та хіба ж це не абсурдно? Я скрізь бачу руку великої четвірки. О, он Джеп іде до нас назустріч.